Українського виробництва, а, яка для доріжок, для невеликого транспорту, для легкової машини, для буса, для джипа. Та й газоном, зілом до десяти тонн можна спокійно на неї наїжджати. Так, складається, дивіться. Звісно, треба двома руками складати, але однією теж можна. Все, бачите, я її склав, вона вже в нас не двигається. Є зелений колір, є чорний колір. Можна що по ширині складати, можна що по довжині складати. Розмір в неї йде шістдесят на сорок однієї секції, висота йде тридцять сім міліметрів, ну чотири сантиметри, грубо говоря. А знизу, бачите, такі йдуть подп'ятники, якби. Тобто вона, коли зас-, з-, е, вирівнюється земля, вона кладеться, вона, бачите, вона туди не вгрузає за рахунок ось того, що воно тут, ну, ширше виходить. А далі її можна, в принципі, і закріпити, якщо ви хочете, але скажу вам так, що навіть одну секцію, коли ви засипете її а, щебнем чи ґрунтом, засієте травою, чи просто щебінь у вас буде, вона не з'їде нікуди. Тобто зараз вона вроді болтається, але коли ми її засипаємо, вона у нас уже все, вона вже е, намертво там, скажімо так, лежить. Ціна сто тридцять п'ять гривень за одну секцію, чи зелена, чи чорна, е, для доріжок, для легкового транспорту. Е, це виробництво Україна, можете сміло брати, в Житомирі можете самовивозом забрати, або якщо ви не з Житомира, відправимо вам, а, по всій Україні, в різних об'ємах може бути.